Розділ 15. Після того, що сталося, було таке слово Господнє до Аврама у видінні. Не бійсь, Авраме, я тобі щит. Твоя нагорода буде вельми велика. Авраам же відповів, Владику Господи, що даси мені. Я ходжу бездітним, і господарем дому мого стане Елієзер з Дамаску. Далі сказав Аврам. Ось ти не дав мені потомства, і хтось з ослуг мого дому стане моїм спадкоємцем. Тож знову слово Господнє було до нього. Не він буде твоїм спадкоємцем, а те, що вийде з двоголона. лона. Буде твоїм спадкоємцем. І вивів він його на двір і мовив: Глянь же на небо і злічи зорі, коли можеш їх злічити. І сказав до нього: Таке буде твоє потомство. І повірив Авраам Господові, і він зарахував йому те за праведність. Потім сказав Господь до нього. Я Господь, що вивів тебе з уру халдейського, щоб дати тобі оцю землю в посідання. Він же відповів, «Владико Господи, почому я знатиму, що я її посяду? Тоді Господь до нього Візьми мені трилітню ялівку і трилітню козу, і трилітнього козла і горлицю та голубеня. Появив він йому все те, порозтинав надвоє і поклав кожну половину навпроти другої, а птиць не розтяв. Злетілись хижі птахи на ті трупи, але Авраам прогнав їх. Коли ж заходило вже сонце, глибокий сон опав на Аврама, жах, і велика темрява налягла на нього. І сказав Господь до Аврама. Знай певно, що твої потомки будуть чужинцями в землі на своїй, будуть рабами і гнітитимуть їх чотириста років. Та над народом, в якого вони будуть рабами, я вчиню суд, і вони вийдуть звідтіля з майном великим. Ти ж підеш до твоїх батьків у мирі і тебе поховають у старості щасливій. А на четвертому поколінні вони повернуться назад сюди, бо досі ще не сповнилися гріхи аморіїв. Тим часом зайшло сонце, і стало дуже темно, аж ось димуюче вогнище і світич полум'яний пройшли між розтятими частинами. Того дня зробив Господь союз з Авраамом, кажучи. Воєму потомству я даю цю землю від ріки Єгипетської до великої ріки ріки Єфрату, Кеніїв, Кенізіїв, Кадмоніїв, Хетитів, Перезіїв, Рефаїв, Аморіїв, Ханаанян, Гіргашіїв та Євусіїв.